Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня розповідає нам про ймовірну пробоїну, дірку, через яку можуть витікати наші душевні сили, через яку ми можемо не приносити результатів або достатньо, достатню кількість результатів. Але по черзі. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні багатющий фрагмент, багатющий, який має дуже багато різних, різних, різних відсилок. Найперше, боюся забутися. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо хочете, прослухайте ще раз, або в описі до цього відео натисніть на, на лінк і прочитайте на сайті читання, які є на сьогоднішній день, або в описі теж до відео теж. Євангеліє публікується щодня. Ну, словом, як вам зручно, можливо, Відкриваєте кожен день Святе Писання, не знаю, як ви читаєте. Форма в цьому випадку значення не має. Значення має суть. Суть є така, щоб прочитати цей фрагмент, звернути на це увагу. На що? Як починається цей фрагмент і як він закінчується? Це дуже важливо. Скоба або е, кардинале, е, ось це слово. Е, і ми знаємо, що є чотири кардинальні чесноти. Це ось ці кардинали, це завіси. Завіси, на яких вішаються двері. Ну, вони мусять бути досить міцні самі по собі і мусять бути міцно прикручені, тому що на них крутяться двері, крутяться, відчиняються туди-сюди. Двері, брама, це має бути щось насправді потужне. Так от, ось така скоба, яка спинає, стискає і робить його чимось цілісним, функціональним. Ці слова завіси. Того часу Ісус сказав своїм учням. Кому сказав? Учням. Закінчується фрагмент. Е- У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Такий трохи дисонанс. Якби збиває насправді з пантелику зараз. Говорить до учнів, що ви маєте стати учнями. Ну, якщо проходимо всю історію там про, про галузки, про виноград, ник, про виноградаря, про плоди. Е, звернувся до учнів, що вони мають зробити для того, щоб стати учнями. І, дорогі друзі, дуже важливо розуміти, що наше учнівство чи наше буття християнами – це не один раз. Наприклад, нас охрестили, і ми вже християни раз, і вже все, вже більше нічого з цим робити не потрібно. Ні, це постійна робота. На інше таїнство зараз звернемо увагу, так само, як є подружжя. Прекрасне таїнство. Сьогодні воно переживає, напевно, не найкращі часи. Величезні випробування, через ці випробування дуже багато сімей не проходять. Ну, але подивимося на такий е, дуже важливий елемент. Має бути ось ця обіцянка на початку подружжя. Тобто, що я такий-такий беру тебе за дружину. Чи я така-така беру тебе за чоловіка, так? Ну, або це, це у нас у римокатоликів, там, греко-католиків звучить трошки по-інакшому, там священик запитує, а молода пара погоджується, відповідно, ну, або не погоджується, бо такі випадки також, напевно, трапляються. Так от, те, що відбулося в один день, має своє продовження протягом кожного дня наступного всього життя, аж до смерті когось з них двох.
Це відбувається весь час, тому що весь час <laughs> той самий чоловік має вправлятися в тому, щоб е, те, в чому, чого пообіцяв: любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті. Любов, вірність, подружня повага. Е, кожен день має багато викликів для того, щоб вправлятися в цьому, для того, щоб до цього дорости, до того, щоб це зрозуміти, для того, щоб це змогти виконати. Напевно, лише наївна людина скаже, то ні, то от якби вже, от вже, вже женилися, якби, і, і все вже добре буде. <laughs> Ну, <laughs> сьогодні все добре, коли там, не знаю, весілля, гості, весело, все добре. Але наступні дні це, це життя. В житті людина себе пізнає, одне одного пізнає, так? І з'являються проблеми. Вони не утворюються, вони з'являються в той момент. Так само в житті кожного християнина. Ну добре, ми були охрещені, хтось і вже багато років тому навіть. Але кожен день приносить свої виклики. Кожен день. Чи я справді буду Христовим учнем? Чи я справді буду його наслідувати? Чи я справді буду таким, яким написано от в сьогоднішньому дуже серйозному тексті? Але я звертаю сьогодні увагу на ось це саме учнівство. Чи можна стати цим учнем? Дорогі друзі, є певні процеси, яких ніколи не можна залишити, яких ніколи не можна навчитися раз і назавжди. Деякі речі можна постільки-поскільки, наприклад, там їздити на велосипеді, один раз навчився, ну вже <laughs> ніби вмієш. На автомобілі так само ця вся історія з щепленням, спусканням газу і щеплення, як це робити, як відчути передачу і так далі. Але є маса нюансів. Ну, от, наприклад, є знаки, які рідко трапляються. Ось, і людина їх могла давно не бачити, а тут раз, їде, їде, і раз цей самий знак. І треба пам'ятати, що робити в цьому випадку, те чи інше. Е, і деяких речей потрібно вчитися постійно. Так само, як в цьому подружньому житті, так само в житті християнина. Це весь час бути учнем, весь час придивлятися до свого майстра. Майстра, який робить щось віртуозно, який робить щось найкраще, який робить це так, щоб я міг це помітити, навчитися і робити так само, як він робить. Гаразд, це з'ясували про цю потребу постійного і неустанного навчання. Якщо це зупиниться, якщо людина скаже, я вже вмію, все, це кінець, це кінець, все, розвитку не буде. Е, В будь-якій сфері, тут не знаю, чи це буде гра на музичному інструменті, чи це буде, наприклад, я не знаю, там операторська зйомка, фотографування. Якщо людина, яка не вміє цього робити, але каже, я вже вважаюся хорошим фотографом, чи взагалі навіть фотографом, а, а ці роботи, ну, досить таки початкового рівня, дуже початкового. Ну, це означає, що людина вже вирішила, я вже вчитися не буду. Я вже все вмію, я вже все знаю. Та неможливо все знати. Неможливо, потрібно весь час вчитися. Що цікаво, протягом життя я зустрічав насправді багато мудрих, розумних людей, які в певних моментах самі могли би дуже багато що сказати, але сідали і слухали. Бо хотіли навчитися, хотіли чогось довідатися, хотіли... Далі хочуть вчитися, їх це цікавить. Добре, друзі, підемо до наступних аспектів сьогоднішнього слова, того, що ось про це учнівство, це лише те, що спинає весь цей текст, робить його цілісним. Як бути учнем? Сказав до учнів, як бути учнем. Я є правдива виноградна лоза, а мій отець виноградар. Ісус дуже часто каже, ким він є. Зверніть увагу, як Ісус каже, я брама для овець, я добрий пастир, я... І він перераховує, ким він є. Ну і отакож ті страшні моменти для його слухачів, коли він сказав, що я є, его еймі, Яхве. Тобто він себе назвав іменем Бога. Ну і це їх дуже сильно налякало. Але перед тим Ісус себе називав ну, брамою для овець. Ну, сьогодні виноград, не, ще раз, виноградною лозою. Е, відношення є до Отця, тобто ми чуємо про Отця, але ми чуємо також про учнів. Цей текст звернений безпосередньо напряму до нас з вами. Як бути добрими учнями. Е, усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Це прекрасний матеріал, ну, навіть на, на реколекції, тому що, по-перше, про ці самі плоди. Про ці плоди сказано в цьому тексті кілька разів. І не будьмо такими, я не знаю, не робімо себе побожнішим чи в людських очах кращими за самого Господа нашого Ісуса Христа. Кажімо, що ні, там треба бути скромним, треба не звертати уваги, робімо, що можемо, Господь Бог дає плоди. Зрозуміло, це так. Це, ці всі побожні речі, вони мають місце, вони, це, це все дуже важливо, тому що одна людина може більше старатися, і в неї не вийде, інша може не старатися, і в неї вийде, тому що, ну, невіруючі скажуть, збіг обставин, віруюча людина скаже, Бог так попровадив, Бог благословив, Бог дав. Але все-таки, все-таки Господь Бог від нас насправді чекає тих самих плодів. Він хоче справді, щоб ми щось зробили. Що? Яких саме плодів? Ну, це вже треба дивитись по ситуації. В кого яке покликання, в кого який період життя, в кого які виклики стоять конкретно зараз. І це велика справа. Більше того, ми дуже сильно, як люди, заточені під результат. Ми хочемо похвалитися чимось добрим, ми хочемо, щоб нам щось вдалося, ми хочемо, щоб нам навіть вдалося подолати якісь труднощі, не тільки здобути щось, навчитися чогось, але, але подолати. І ми хотіли би цього. І Ісус цього хоче для нас. Він хоче, щоб ми справді приносили плід. І це з одного боку. З іншого боку, тут є ці знову ж слова, які повторюються ледь не на кожній сторінці Євангелія. А гілка, яка не приносить плоду, вона спалюється. Епоха, наша сучасна епоха нас, християн, нас, католиків, на превеликий жаль, дуже часто була ознаменована таким, такою відсутністю плодів, такою певною розслабленістю, таким відчуттям якогось, такої певної безтурботності. Пам'ятаєте, я вчора вам про цю безтурботність розповідав. І вчора розмовляв з своїм товаришем по телефону. Ну і десь там знову про цей спокій згадали. <laughs> І я кажу, що слухай, ніколи у нас не буде так, як ми молимося в молитві вірних на Велику П'ятницю. А там є такі слова, щоб ми е, провадили життя тихе і спокійне. <laughs> Звісно, ми хочемо цього миру і спокою хочемо, але, друзі, пам'ятаємо ще раз, що <laughs> християнин до такого стану ніколи не, не може дійти. Тому що ми завжди будемо в конфронтації до світу. Світ хоче, щоб ми розслабилися, щоб ми не проповідували, щоб ми не розповідали про Ісуса. Сьогодні в вечірньому чаї буду розповідати про ці механізми, які впливають на зміну мислення багатьох людей. Розкажу, як це все відбувається, як це робиться просто, очевидячки, зараз в наш час, в нашу епоху, як це відбувається на наших очах. Отож, ще раз, якщо ми не приносимо плоду, ми не вгодні Богові. Господь Бог чекає тих самих плодів. Яких саме, от цього я вже вам не скажу, того що кожного, від кожного чекає якихось своїх. Далі. Яка родить плід, він очищає. Ох, ми цього з вами, ми цього дуже не любимо, того що, ну, коли йде очищення, значить щось відрізається. Ми не хочемо з чимось прощатися, ми хочемо залишатися зі своїми звичками, своїм баченням, своїм підходом, А тут треба постійно проходити через очищення. І погодьмося, що це не звучить приємно, <laughs> бо чогось треба буде позбавитися. Чогось, до чого я вже так звик. Знову Ісус згадує про Слово. Ви вже чисті через Слово, яке я вам сказав. Для Ісуса це дуже важливо, те, що ми слухаємо, як ми слухаємо, чи ми слухаємо Його, чи ми слухаємо щось інше. Перебувайте мені, а я у вас. Подивіться, друзі, коли ми на літургії приймаємо причастя. Причастя – це не символ, не знак, не талісман, не медалька в нагороду, що ось, мовляв, ти там посповідався, пообіцяв не грішити, то тепер ти сідай п'ять, ось тобі медалька. Це, це не це. Причастя – це бути з ним, це бути з ним в єдності, сопричастя, поєднання, комуніо. І тут він каже, наводить цей приклад, що я виноградна лоза, а ви гілки. Тобто відбувається це з'єднання. Це з'єднання відбувається через слово, те, що ми зараз з вами робимо, і через причастя. Це теж відбувається це комуніо, з'єднання, причастя. Це не питання, от всім давали, і я взяв за компанію. За компанію. Всі йшли, і я пішов. Всі казали амен, і я сказав амен. Не про це йдеться, йдеться про ось цей зв'язок. Я маю думати так само, як він думає. І тоді я буду робити так, як він робить. Я лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду. Без мене ж ви нічого робити не можете. Коли ми бачимо якусь пробоїну, наприклад, колесо спустило, ну все, машина вже не поїде, погне обід, зіпсує те, що лишилося навіть. Або на вулиці, на якій є наша редакція, дуже часто по вулиці ллється дуже багато води, десь там прориває водогін, і вода багато-багато літрів річкою тече. І ця питна вода йде, пропадає. Шкода. <laughs> Ну, але чому? Бо є якась пробоїна, так само, як ми не маємо сил, як ми не маємо того самого плоду, як ми маємо якісь докори сумління. Значить, є десь пробоїна, значить, що чогось бракує, значить, треба знайти, де та пробоїна є, її залатати.
Друзі, тут так гарно розповідається про це сопричастя, що мені хотілося би вам пригадати, бо, напевно, ви про це знаєте, про хрест, який використовують вірмени. Називається хачкар. Це такий хрест з такими орнаментами, закручками різними. І цей хрест з орнаментами досить сильно подібний до е, саме ірландського хреста чи хреста Святого Патрика. Я колись згадував про це на проповіді років вже, не знаю, чотири, можливо, тому. Е, але цей вірменський хрест, хачкар, так він називається, він ще має внизу такі певні листочки, які виглядають як певне видозмінення коріння, або яке показують, що хрест є животворною лозою, яка дає життя, яка є не мертвим куском дерева, а от саме тим, що приносить життя. І тут відсилка до того, що от християнство є чимось живим, тим, що приносить плід. І мені здається, що цей знак-символ є дуже таким промовним. Звісно, якщо будете бачити сам хачкар, то от знайте, що ось він виглядає так, а не інакше. Або будете бачити десь там на одязі священиків, ну ось тут немає якраз, або там на скатертинах на вівтарях теж вишиті гарно оздоблені виноградні листки, плоди, галузки. Ну, так це відношення саме до цього, до тих самих плодів. Чому приносимо плоди? Бо триваємо в ньому і в його слові. Триваємо в його слові, то ми є його учнями, його послідовниками. Він це робив, і ми робимо те, що він робив, того, що ми йдемо за ним. І це слово, насправді, воно дуже багате в зміст. Якщо бачимо якусь пробоїну, то латаємо. Можливо, хтось з вас клеїв шини, наприклад, велосипеда. Клеїли, бачили, як це робиться. Потрібно вийняти шину і покласти її в якийсь поємник з водою. Велосипедною, з велосипедною шиною це простіше робити, ніж з автомобільною, бо потрібно е, мати менший поємник води. Ну і тоді трошки підкачалося і проводиться ця шина. Якщо доходиться до того моменту, там, де є пробоїна, якась дірочка, то звідти булькає і повітря виходить. Відповідно, на такій шині довго не поїздиш.
Так само ми з вами повинні постійно пильнувати, дивитися, де в нас є пробоїна в духовному житті, де є якась дірочка, де є щось, що потрібно надолужити, виправити. Бо їздити на спущених колесах твердо, неприємно, колеса руйнуються, зуби кришаться. <laughs> Дуже недобре. Дорогі друзі, я думаю, цю думку вже передав. Вам дякую, що дивилися. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дивіться теж інші матеріали, які у нас є і на каналі, і на сайті. Насправді кожного дня є дуже багато всього цінного і цікавого. Хай вам це служить. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Богу подяка. Мирного вам дня. Ввечері буде чай. Заходьте.